Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь ен пе. Протягом тижня з четвертого по десяте серпня ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Діліться думками та ставте лайки. Ми дуже цінуємо ваш вклад у розвиток україномовного YouTube. Історична угода. На цьому тижні сталися зміни у вірмено-азербайджанських відносинах, які вже давно є дуже і дуже напруженими. Тепер держави стали на шлях укладання мирної угоди. Це рішення може стати історичним кроком до завершення десятиліть конфлікту і суттєво послабити вплив Р Ф на Південному Кавказі. Все почалося з історії, яка тягнеться ще з часів розпаду Радянського Союзу. У центрі конфлікту Нагірний Карабах, регіон, який формально входить до складу Азербайджану, але більшість населення там вірмени. Наприкінці вісімдесятих років вірменське населення Нагірного Карабаху оголосило про бажання приєднатись до Вірменії, що призвело до затяжного конфлікту між двома країнами. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках під час першої війни за Нагірний Карабах Вірменія здобула контроль над самим регіоном і окупувала кілька прилеглих районів. Проте через блокаду з боку Туреччини та закриті кордони з Азербайджаном Вірменія опинилась у фактичній ізоляції і стала залежною від Росії, як політично, так і економічно. Понад двадцять років конфлікт залишався замороженим, але напруга не спадала. У двадцятому році Азербайджан розпочав масштабну військову операцію, в результаті якої повернув собі значну частину території, що контролювалась Вірменією, включно з частинами Нагірного Карабаху. Перемир'я, підписане за посередництво Р Ф, поклало тимчасовий край бойовим діям. Однак проблеми не зникли. У двадцять другому році Азербайджан заблокував Лачинський коридор, єдиний сухопутний шлях до Нагірного Карабаху, що спричинило гуманітарну кризу. А в двадцять третьому році відбувся новий наступ Азербайджану, який призвів до капітуляції вірменських сил, масового виїзду близько ста тисяч етнічних вірмен і фактичного припинення існування невизнаної республіки Арцах. По факту, Азербайджан повернув собі міжнародно визнані кордони. восьмого серпня з'явилася інформація, що Вірменія та Азербайджан готуються підписати мирну угоду. Для Вірменії це шанс вийти з багаторічної ізоляції, відкрити кордони з сусідами і зменшити залежність від Р Ф. А для Азербайджану закріпити свої територіальні здобутки, зняти претензії Вірменії і відкрити важливий коридор до Нахічеванської автономії, анклаву, який відокремлений від решти країни. І цей історичний момент таки настав. Лідери Вірменії та Азербайджану підписали декларацію про мирні відносини. Документ – це не фінал, а радше старт. Він закріплює намір рухатись до повноцінного мирного договору, текст якого вже узгоджений, але ще чекає на підпис і ратифікацію. У декларації ключові кроки – відкриття комунікацій у регіоні та створення транспортного коридору між Азербайджаном і його ексклавом Нахчивань через територію Вірменії. Підписання вже оцінили союзники. О М З С Туреччини назвали це надзвичайно важливим кроком для миру та стабільності і підтримали нову архітектуру врегулювання.
Є С теж привітав декларацію та заявив, готовий допомогти у відкритті кордонів і запуску транспортного сполучення. Нагадаю, ці кордони були закриті понад тридцять років, ще з часів першого карабаського протистояння. На мою думку, мирний процес має велике значення не тільки для двох країн, але й для всього Південного Кавказу, включно з Грузією, адже він може суттєво змінити геополітичний баланс у регіоні, послабивши вплив Росії і відкривши нові можливості для економічного розвитку за участі міжнародних партнерів.
Не кожен має змогу задонатити, але кожен може натиснути «Поширити». Благодійний фонд «Врятуй красу» відновлює обличчя тих, хто постраждав від дій країни-агресора. Іноді навіть завдяки одному репосту людина дізнається, що їй можуть допомогти. Покликання на анкету в описі під відео.
Дуже непродуктивна розмова. За кілька днів до завершення ультиматуму, який лунає з однієї з ключових західних столиць, у Кремлі пройшла тривала закрита зустріч між російським лідером та особливим посланцем від чинної адміністрації тамтешнього президента. Розмова тривала близько трьох годин. За словами помічника російського президента Юрія Ушакова, обговорювали війну в Україні та перспективи розвитку стратегічного партнерства між двома державами. Він визнав, що сторони передали одна одній певні сигнали щодо українського питання, але деталей не розкрив. Ця зустріч стала вже п'ятою цього року. Раніше подібні контакти сприяли звільненню двох іноземних громадян із російських в'язниць і налагодженню прямих розмов між Путіним та західним лідером. Водночас вони не давали відчутного прогресу у припиненні вогню. Тепер ставки вищі. Керівник тієї ж держави попереджав, що може ввести вторинні санкції, якщо Росія не піде на перемир'я. Санкції торкнуться не лише Р Ф, але й країн, які купують російські енергоносії. Незважаючи на заяви про значний прогрес, вже ввечері того ж дня був підписаний указ про додаткові двадцятип'ятивідсоткові мита для Індії. Тож прям такий значний прогрес явно під питанням. Реакція офіційного Нью-Делі не забарилась. Міністерство закордонних справ Індії назвало це несправедливим, необґрунтованим та нерозумним рішенням, наголосивши, що імпорт нафти ґрунтується на ринкових принципах і продиктований потребою забезпечення енергетичної безпеки для півтора мільярда громадян країни. Нью-Делі підкреслив, що дії спрямовані лише проти Індії, тоді як низка інших держав продовжує торгувати з Р Ф, керуючись власними національними інтересами. Державні нафтопереробні компанії в Індії тим часом вирішили призупинити спотові закупівлі російської нафти до отримання чітких вказівок від уряду. У своєму вечірньому зверненні шостого серпня президент України Володимир Зеленський підтвердив, що спілкувався з партнерами і заявив, що Р Ф зараз демонструє більше готовності до припинення вогню, а міжнародний тиск на неї дає результат. За словами глави держави, головне зараз не допустити, щоб Москва обманула в деталях і щоб досягнуті домовленості були чіткими та прозорими.
Найближчим часом радники з питань безпеки України та партнерських країн проведуть переговори, аби узгодити спільну позицію та єдине бачення щодо подальших кроків. Також чергове від Зеленського прозвучала заява про готовність зустрітись із Путіним. Лідер Кремля не виключає зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським, але, мовляв, після того, як буде виконано необхідну роботу на експертному рівні та пройдено потрібний шлях. За його словами, цю роботу ще не було виконано. На тлі усіх цих розмов протягом всього тижня у ЗМІ була купа різних заяв, часом абсурдних. Наприклад, з'являлася інформація про те, що Р Ф нібито отримала від західної сторони дуже вигідну пропозицію щодо України під час візиту спецпредставника до Москви. За повідомленнями польського видання ОНЕТ, ця пропозиція передбачала припинення вогню без укладання мирної угоди, фактичне визнання нових територіальних здобутків Росії, послаблення санкцій і поступове відновлення енергетичних зв'язків із Москвою. Однак радник президента України з комунікації Дмитро Литвин це спростував. За його словами, такі заяви не відповідають дійсності, і на зустрічі спецпредставник говорив зовсім про інше. Литвин також зазначив, що інформація, оприлюднена польським виданням, є сумнівною і не підтверджується офіційними джерелами. Також у ЗМІ шириться, що серед можливих пропозицій, які могла озвучити Москва, часткове перемир'я, припинення бойових дій у повітрі, але не на землі. Такий формат раніше обговорював і Зеленський, деякі європейські лідери, як тимчасовий крок для зниження інтенсивності війни. Але в такому разі Путіну це буде лише на руку, адже Україна не зможе вдарити по російських військових підприємствах, а Москва зекономить ресурси для подальшого протистояння. Є також інформація, що Україна готова розглянути перемир'я вздовж лінії фронту, але виключає будь-яке міжнародне визнання контролю Р Ф над захопленими територіями. Про це пише The Telegraph із покликанням на власні джерела. Тим часом, за повідомленнями, Київ чекає на гостя із Заходу. І, як вже жартують у заголовках, нарешті виспимось. Цей візит мав відбутися до восьмого серпня, але досі немає про нього точної інформації. На мою думку, таких інформаційних вкидів за крайні роки було десятки чи не сотні. Тому все ж таки давайте дочекаємось офіційних заяв, а ще краще документів, і не будемо поспішати з висновками. І слідкуємо за Аляскою.
Спонсор нашого показу – Спрага. Спрага. Зайде будь-де. Повернення Венздей. Венздей Адамс знову на екранах, і цього разу її історія стане ще глибшою і темнішою. Серіал, який захопив мільйони по всьому світу, знову на Netflix з шостого серпня. Його створив Тім Бертон, король горору, відомий за фільмами «Труп нареченої», «Едвард Руки-ножиці», «Чарлі та шоколадна фабрика». У доступі з'явилося чотири серії другого сезону, і я вже встигла їх переглянути. Чому ця історія про похмуру доньку родини Адамсів захопила мільйони глядачів? І що чекає у нових серіях? Спойлерити, звісно, не буду. Перший сезон вийшов у листопаді двадцять другого, і за перші три тижні він зібрав понад мільярд годин переглядів. Це абсолютний рекорд, який поставив серіал у топ три найпопулярніших шоу Netflix разом із «Грою в кальмара» та четвертим сезоном «Дивних див».
З Венздей вийшов мікс жанрів: детектив, трилер, комедії, готичний горор із неповторною стилістикою Бертона. Шалену популярність завдяки головній ролі здобула Дженна Ортега, яка грає Венздей. Хоч вона активно і знімається в інших кінороботах, щось мені здається, саме її образ Венздей запам'ятається глядачам, як от Редкліф з Гаррі Поттером. Зусиль їй це вартувало чималих. Роль вимагала від неї не лише акторської майстерності, а й додаткової підготовки. Вона навчилася фехтуванню, грі на віолончелі і навіть спеціальній техніці не кліпати очима, щоб передати оцю холодність героїні. Одна з причин популярності – неймовірно вірусний танець Венздей, який розлетівся тіктоком і набрав мільйони переглядів, долучаючи до серіалу нових і нових фанатів. До речі, його вигадала сама Ортега. Чому серіал так зайшов аудиторії? Близька тема пошуку ідентичності, боротьби з інакшістю та прийняття себе. Динамічний сюжет із загадковими розслідуваннями, надприродними силами і складними сімейними таємницями. Усе це робить серіал цікавим для різної аудиторії. Другий сезон розвиває всі ці теми і додає нових викликів для героїні і нових персонажів загалом у серіал. Але одного з персонажів з першого сезону глядач більше не побачить. Ще у травні минулого року стало відомо, що Персі Гайнз Вайт, який грав Ксав'є, покинув серіал через кенселінг після хвилі непідтверджених звинувачень в аморальних діях. Тож сценаристам довелося вигадати йому вихід із сюжету. Побачите у першій серії. Другий сезон Венздей знімали вже не в Румунії, як перший, а в Ірландії. І це, до речі, найдорожчий з-поміж усіх кіно і серіалів, вироблених у цій країні, повідомляло Variety. Хоча бюджет серіалу не розголошують. Всього у ньому буде вісім серій і наразі доступна до перегляду лише половина. У день виходу сезону на сторінці Netflix Україна з'явилося звернення зірки головної ролі Дженни Ортеги, яка закликала українських глядачів не пропустити нові пригоди Венздей.
Hello, Ukraine. Nevermore's calling. More monsters, more mysteries, more morbidity. Wednesday season two is now playing only on Netflix.
Вона ж, до речі, в другому сезоні стала й виконавчою продюсеркою, окрім виконавиці головної ролі. А ще й потрапила в хвилю не дуже приязних коментарів від фанатів про грудочки біша, які вона нібито видалила і стала виглядати старше. Як я вважаю, то її власна справа вдаватися до якихось змін у зовнішності чи ні. Вже не дивно, що перервали сезон на найдраматичнішому моменті. Тепер місяць треба чекати продовження. Ще є заяви про те, що в другій частині одну з ролей зіграє сама Леді Гага, а крім того, буде пісня Dead Dance та кліп, який зніме Тім Бертон. На мою думку, популярність цього серіалу можна пояснити так. По-перше, ностальгія, якою легко зачепити. Венздей ловить цю хвилю, бо нагадує про оригінальну сімейку Адамсів, тих самих диваків і незвичайних персонажів, які усім колись полюбилися. І хоч жанр трохи інший, це схоже на той самий магічний світ, що був у Гаррі Поттері. Школа, таємниці, незвичайні здібності і пошук себе. Люди люблять, коли їм дають знайоме, але при цьому щось свіже і цікаве.
Призначення голови БЕБ. Кабмін таки затвердив нового очільника Бюро економічної безпеки Олександра Цивінського. Але зробив це із запізненням. Дедлайн ем ве еф уже минув. Від цього призначення залежали мільярди доларів допомоги для України. Чому так довго і нерішуче? Нагадаю, Бюро економічної безпеки – структура, яка має боротися з великими економічними злочинами в бізнесі, на кшталт ухиляння від податків, фіктивним підприємництвом, контрабандою тощо. У перші місяці після запуску інституцію не могли нормально комплектувати, а сам перший керівник Вадим Мельник опинився у центрі чисельних розслідувань. Йому закидали тиск на бізнес, переслідування ай ті-компаній і фактичний контроль з боку представників Офісу президента. Звільнення Мельника стало результатом багатьох місяців тиску з боку і депутатів, і бізнесу. Натомість у червні відбувся конкурс на посаду нового очільника. Переміг детектив НАБУ Олександр Цивінський. Він працював над гучними справами, як от проти Пашинського чи зловживань у ка ем де а. Здавалось би, усе логічно. Конкурс є, переможець є, ще й з голосами від міжнародних експертів. Далі офіційне призначення вперед. Але якраз із призначенням уряд забарився, і цього не відбулося. За їхнім поясненням, ес бе у надала негативну оцінку через родичів, які, ймовірно, мають російське громадянство. Сам Цивінський відкоментував, що це несправедливо, мовляв, усі перевірки проходив роками, і навіть ес бе у вже підтвердила, що немає жодних офіційних підстав не призначати його. Ця ситуація вийшла далеко за рамки одного призначення. Адже, по-перше, ем ве еф чекали саме цього кроку, щоб надати Україні черговий транш, а це мільярди доларів допомоги. А по-друге, це ще й умова європейської інтеграції, чесний конкурс, прозорість, довіра антикорупційних органів. Навіть у звіті Є С написали, що від України очікують чесного призначення керівника БЕБ за заслугами, а не за кулуарними домовленостями. Минулого тижня прем'єрка Юлія Свириденко зустрілася з кандидатом на посаду голови Бюро економічної безпеки Олександром Цивінським. Домовились, щоб уникати будь-яких підозр і спекуляцій, Цивінський пройде поліграф. Це не було обов'язковою умовою, але, за словами прем'єрки, це позбавляє ситуацію будь-яких маніпуляцій і дозволяє рухатись далі. Сам кандидат підтвердив, він готовий до відкритого та прозорого процесу. І вже шостого серпня стало відомо, поліграф пройдено. Як розповів сам Цивінський, результат тесту Служба безпеки України передала Кабміну. Але оскільки ці дані мають обмежений доступ, офіційно оприлюднити їх може лише уряд. Тож дня Кабінет міністрів ухвалив відповідне рішення. Новим очільником Бюро економічної безпеки стає колишній детектив НАБУ Олександр Цивінський. Міжнародні партнери України відреагували на це призначення з помітним оптимізмом. Долучилися і представники країн Великої Сімки, назвавши це рішення важливим кроком Кабміну на підтримку прозорого та підзвітного керівництва. На думку дипломатів, це посилює інституцію та створює сприятливіші умови для ведення бізнесу в Україні. Попереду повна переатестація працівників і фактичний перезапуск всієї структури. Тепер з приходом нового очільника Олександра Цивінського завдання максимум не просто підрихтувати бюро, а з нуля вибудувати довіру і до інституції, і до її людей. На мою думку, ця ситуація з БЕБ своєрідний тест для держави, чи зможе вона змінити правила гри з бізнесом і, використовуючи саме інтелектуальні інструменти, а не лише силові, детінізувати українську економіку.
Бо попередня система викликала багато запитань, зокрема через політичну заангажованість. Сподіваємось, після перезавантаження БЕБ подібного не допускатиме.
Спрага, користь, неймовірний смак та гарний настрій. Світ очима Шевченка. У Київському парку імені Шевченка з'явилася нова мистецька інсталяція, і вона вже привернула увагу багатьох. Не лише через свої великі розміри чи знайому тему, а через те, як по-особливому вона показує нам образ Тараса Шевченка, зовсім інакше, ніж звичайний пам'ятник. Навпроти університету Шевченка встановили п'ятиметровий бюст поета. Але це не просто статуя, це інтерактивна інсталяція під назвою «Світ очима Шевченка». Усередині бюста є спеціальні вічка, через які можна зазирнути у понад вісімдесят куточків світу, де стоять пам'ятники Шевченку. Від Вашингтона і Парижа до Пекіна і Канберри. Тож, ніби мандруючи, не виходячи з парку, ви відчуєте, наскільки широко і глибоко українська культура та спадщина Шевченка поширені по всьому світу. Є також один особливий момент. Одне з цих вічок веде у темряву. Це символ того, що багато пам'ятників Шевченку в Україні нині доводиться ховати за захисними спорудами. Цей проєкт створили Ukraine Wow разом із Visa та Міністерством закордонних справ України. Для двадцяти інтерактивних вічок працювали понад сто людей. І всі, аби показати, що Шевченко – це не просто постать із підручника, а символ єдності для мільйонів українців, а особливо тих, хто через війну змушений жити далеко від дому. Всередині інсталяції звучать вірші з Кобзаря у виконанні легендарного актора Богдана Ступки. Це додає такого особливого настрою і змушує відчути його слова по-новому. А ще тут є інтерактивний тест, який допоможе перевірити, наскільки добре ви знаєте життя і творчість Тараса Григоровича Шевченка. Автор ідеї, український митець Сергій Западня, обрав для інсталяції яскравий жовтий колір, який нагадує про сонце та прапор України. Він підкреслює образ Шевченка як джерела світла і натхнення для нашої нації. І ще один цікавий факт. Шевченко побив усі рекорди серед культурних діячів за кількістю пам'ятників у світі. Їх понад тисячу сто на чотирьох континентах. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга каже, що це не просто цифри, а доказ того, що Україна і наші цінності – це частина глобального світу. Там, де є українці, завжди є і пам'ять про Шевченка. Інсталяція «Світ очима Шевченка» працюватиме у парку до п'ятнадцятого серпня, а потім стане частиною великої виставки Ukraine Wow, яка відкриється до Дня Незалежності. Це проєкт, який поєднує класичну спадщину із сучасними технологіями і нагадує нам, що навіть у складні часи ми частина великого живого світу. Отож, Шевченка справді впізнають у всьому світі і доволі багато і досліджували, і досліджують. Але його феномен не в архівах чи в підручниках. Навпаки, час відкриває в ньому нові грані. Його активно перечитують, переосмислюють і переконуються, що ідеї про боротьбу, про свободу, до речі, як особисту, так і національну, вони не застаріли, не залишилися в минулому, а стали часом навіть, здається, ще ближчими.
Бойове зведення. Паралельно з новинами в тилу ми продовжуємо стежити за ситуацією на фронті, яка хоч і не кардинально, але все ж зазнає змін. Зараз найгарячіші бої тривають у кількох ключових районах. Про це в інтерв'ю Українському радіо розповів Роман Погорілий, засновник аналітичного проєкту Deep State. За його інформацією, найбільш інтенсивні бої йдуть на Куп'янському напрямку, особливо в районі Радьківки, Голубівки та Кіндрашівки. Російські війська намагаються закріпитись на околицях Куп'янська, щоб дестабілізувати ситуацію, але українські захисники активно їм в цьому заважають. А це всього півтори години їзди автівкою до Харкова. Всі інші спроби ворога у цьому районі, на щастя, безуспішні. Ворог намагається форсувати річку Оскіл і прорватися оборону біля Вовчанська, міста, яке має важливе стратегічне значення для контролю над північними районами області. Проте сили оборони успішно відбивають усі атаки і прориву наразі немає. Там тривають локальні тактичні бої, але ситуація під контролем. Щодо Часового Яру, міста в Донецькій області, яке має стратегічне значення, бо контролює шляхи до Костянтинівки і далі вглиб Донеччини, то там активність ворога здебільшого обмежується так званими прапоровими акціями, коли росіяни намагаються встановити прапори і зробити пропагандистські відео. Проте реальних спроб просунутись вперед поки немає, і такі прапоровтики для окупантів закінчуються втратами. За даними мапи Deep State, окупанти мають незначні успіхи біля п'яти населених пунктів у Донецькій області. Удачного, селища на захід від Покровська, поблизу важливої траси Ен двадцять, Новопілля, невеликого села на межі Донецької та Запорізької областей, Федорівки, села на заході від Вугледара, Григорівки, розташованої південніше Сіверська. Є також просування поблизу Білогорівки на Луганщині. На напрямку Покровська, Мирнограда і Торецька у російських окупантів зосереджено близько ста тисяч військових. Таку оцінку ситуації дає і речник Об'єднаних сил Хортиця Віктор Трегубов. Це велика сила, яка дуже активно тисне на українські позиції. Їхня мета – вийти на важливі логістичні шляхи, що забезпечують підвезення техніки і боєприпасів, і оточити українські війська. Особливо небезпечна ситуація на північ від Мирнограда і Покровська, у селах Новоекономічне, Родинське і Білицьке. Там ворог намагається прорвати оборону і закріпитись, щоб мати перевагу на цьому напрямку. У районі Торецька тривають постійні бої. Ворог намагається обійти місто з кількох сторін, але українські захисники тримають позицію. На Сумщині є успіхи зе ес у. Нагадаю, за останній час звільнили два населені пункти – Андріївку і Кіндратівку. За словами Романа Погорілого, ці операції були проведені дуже вдало, з обхідними маневрами і захопленням ворога в оточення. І от тепер українські війська закріплюються на звільнених територіях. Загалом на цьому напрямку фронту ситуація більш стабільна. Ворог не просувається вперед і триває стабілізація. На цьому тижні також на Сумщині побував президент Володимир Зеленський. Він навідався до захисників у річницю початку масштабної Курської операції. Президент був на позиції двох підрозділів двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку та вісімдесятої десантно-штурмової бригади, які брали участь у тій самій операції, що вперше перенесла бойові дії на територію ворога. Зеленський вручив державні нагороди.
До річниці початку Курської операції шостого серпня головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський оприлюднив допис, у якому зазначив, що командування не мало на меті наступати на територію Росії. Метою було лише стримати загрозу і зберегти контроль над прикордонням. І завдяки якісній розвідці і правильному розташуванню сил вдалося не просто зупинити ворога, який планував наступ на Сумщину, а й завдати йому серйозних втрат. Незважаючи на можливий дипломатичний тиск та перспективи певного замороження ситуації, бойові дії в Україні залишаються надзвичайно активними. Водночас атаки на цивільну та критичну інфраструктуру свідчать про те, що безпосередня загроза для громадян залишається високою. Якщо дипломатія набуде обертів, важливо зберегти політичну та військову позицію України, не ставлячи під загрозу її суверенітет і територіальну цілісність. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.